Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, преподобні сестри монахині, сестри Йосифа і Агнесу, які сьогодні прийняли чин облечень, їхні сім'ї, дорогі браття і сестри, ми сьогодні є зібрані на святій тій літургії, в те урочисте свято введення в храм Преблагословенної Діви Марії. Коротенька історія того свята. Святий, свята Анна і Йоаким не мали дітей. Вони були богобоязливі, побожні люди. Бога любили всім серцем і душею, але мали таке випробування, Бог не післав їм дитину. А кожна ізраїльська сім'я, яка походила з царського роду, вона вірила, що з його роду, з їх роду вийде Месія, Спаситель дому Ізраїля. А якщо ти не маєш сім'ї, Бог не дав тобі сім'ї, це означає, що ти є відкинута від Господа Бога. Жили богобоязливим побожним життям. І вони просили Господа Бога дитину і склали обітницю: Боже, як ти даш нам дитину, ми її посвятимо на службу Тобі. І в старості літ відкрилася утроба святої Анни, і вона породила дитину, якій дала ім'я Марія. Але вони пам'ятали про обітницю. Боже, якщо ти нам даси дитину, ми віддамо її тобі на службу. І коли сповнилося Марії три рочки, Йоаким і Анна разом з своїми сусідами, знайомими, близькою, дальшою родиною приводять дитину Марію, трилітню донечку, до Єрусалимського храму. Її провадять дівчата запаленими свічками, співають псальми. Марію зустрічає первосвященик Захарія і провадить її до храму Божого.
Храм Божий Єрусалимський – це єдина правдива святиня того часу. Правдиве поклоніння в ній було Богові єдиному. А ось Марія, утроба якої мала стати золотим кивотом, вона сьогодні входить в ту святиню. Тобто, можна сказати, нині в храмі зустрічаються дві святині. Старозавітня святиня, храм рукотворний. І приходить в той старозавітній храм Марія, яка під своїм серцем буде носити дитятко Ісус. Отой золотий кивот, який стане для багатьох народів спасінням і благословенням. Цей приклад вчить нас, дорогі браття і сестри, як ми маємо посвячувати своїх дітей. Побожна, богобоязлива мама, коли знала, що вона під серцем носить плід своєї утроби, носить дитину, вона має неустанно молитися і вже в утробі свою дитину віддавати в руки Пречистій Діві Марії і просити: Мати Божа, хорони мою дитину, дай, щоб вона здорова прийшла на світ. Тут Марія, то так, як це робила Йоаким і Анна. І не тільки мама, але тато, бабця, дідусь, вся родина має очікувати ту дитину, просити і дякувати Богу за кожну зачату дитину в утробі жінки, в утробі мами. І тільки, дорогі браття і сестри, та дитина, яка є зачата в утробі мами, яка є віддана в опіку Богородиці, яка мама, яка богобоязлива, побожно йде на службу Божу, приймає святе причастя і просить благословення. Така дитина дійсно побачить світ Божий з Богом і в Божій ласці через тайну святого хрещення. Марія має три рочки, провадять її до храму. А часто наші діти мають п'ять років, сім років, вісім. А ми кажемо, то холодно, то зимно, та що вона буде робити в церкві, там довго, хай відпочиває.
Робите дуже великі помилки, дорогі батьки, коли не виховуєте своїх дітей, не прищепляєте їм любові до Бога, до церкви, до молитви, не вчите їх катехизму, не оглядаєте з ними гарні фільми на духовні теми життя святих. І тоді дитину поглинує той світ. Світ часто дуже злий, бо дитина дивиться і різного роду фільми злі, і агресивні фільми, фільми, які вчать на послуху, бунту, ненависті, злоби. І тут ми бачимо сьогодні оту святу родину, можна сказати, Йоакима і Анну, які дякують Богові за свою дитину Марію. Тато і мама, чи щодня ви молитеся за своїх дітей? Чи приводите своїх дітей до церкви? Чи в вашій сім'ї є спільна молитва? Тато, мама, бабця, дідусь, діти, онуки, хто є, в, хто є вдома. А тим паче, що в Україні війна. Чи розуміємо, що відбувається в нашому храмі? Від першого дні, дня війни постійно кажу, що ми, які не є на війні, ми є другий фронт, де щодня маємо молитися, вервиці і просити: Боже, рятуй Україну. Мати Божа, заступися за народ, за державу. Чи молитеся, християнські родини? Чи ви є ще християнськими родинами? Ну, але то тяжко сказати. Як сьогодні навіть духовні особи, як мені розповідають діти в школі і так далі, які отримали згіршення, йде священник і гурток дітей першого вересня, він каже: привіт, діти, привіт, дівчата. То виходить, що ми вже стидаємося. Слава Ісусу Христу, стидаємося Божого Слова. А ті, які то хочуть, ну то ми є фанатики, ми є божевільні, ми є секта. Ну так буває, дорогі, але не біймося того, не стидаємося того, твердо стіймо в вірі наших батьків. Та як наші батьки любили Бога, були вірні Богові, молитві, так і ми стіймо при тому, не даймо ані півкрока назад, не допустімо найменшої думки в своє серце і душу. А так вчить світ, так всі роблять, а чого я буду відділятися, а за чим то? Ні. Не опустіть виховання своїх дітей в любові до Бога, до церкви, до свого народу. Зрешті не стидайтеся Христа, бо Христос ясно і виразно сказав: хто мене постидається перед людьми, того і Син чоловічий постидається, коли прийде у славі Отця разом з ангелами судити світ.
Сьогодні та радісна подія, яка наповняє наші серця, а це з тої причини, що дві молоді дівчини, а сьогодні вже сестри Йосифа і Агнеса, вступають на монаше духовне життя. Багато людей не розуміють духовного життя. Багато людей, на превеликий жаль, стискають плечами і кажуть: шкода. Такі молоді дівчата вибрали таке, тя, такий тягар, таке тяжке життя. Дорогі браття і сестри, треба жаліти тоді, коли дитина йде на згубну дорогу, коли віддається алкоголізму, наркоманії, ігроманії, коли розпусті і всяким іншим тяжким порокам. Там тоді треба плакати і ридати, і просити: Боже, де піде та душа, якщо вона віддалася таким тяжким гріхам? Що буде з такою душею? Але душа, яка особа, людина, дівчина чи хлопець, яка посвятила своє життя на службу Богові, то хіба можуть бути сльози радості, сльози подяки Господу Богу і сказати: Боже, я дякую, що з мого роду, з моєї фамілії пішли діти служити Богові. Адже вони будуть молитися і за народ, і за державу, і за військо. Я, може, не помолюся, але вони будуть молитися за свою родину, тата, маму, бабцю, дідуся, своїх племінників, рідних. Хіба то є причина смутку? Хіба то є причина, причина розпачу? Та то є причина великої радості, що ви маєте того ангела, який щодня, який щодня буде заносити за вас свої молитви і благання, випрошувати для вас ласк неба. І це є дуже, звичайно, по-людському десь так, але в духовному житті це направду ви маєте, кожна родина, скласти подяку і молитися за одну і другу сестру, і просити Господа Бога: Боже, дай їм сили вистояти в доброму. Боже, благослови їй ту, ту духовну стежку. Це є благословенне життя, це є святе життя. Так трудне, дуже трудне життя, бо диявол не спить, диявол атакує з різних сторін, але ми маємо молитися одні за одних і маєте дякувати Господу Богу, що Він вибрав ваших дітей до того благословенного, святого монашого життя.
Коротко про монаше життя. Ну, дорогі браття і сестри, знаємо, що за часів Ісуса Христа, коли Ісус Христос ходив, проповідував, були окремі жінки. Не можна сказати, що це були монахині. Це були жінки, як ми називаємо, мироносиці, а які служили. Пер, також первісна церква знає тих жінок, які допомагали апостолам у праці в різних ділянках їхнього життя. Такий початок були відлюдники, які ходили в пустеля, молилися в пустинях. Але таке монаше життя – це є початок третього століття. Преподобний Антоній Великий, який організовує таке монаше тих відлюдників, які по самоті ходили, дає їм правила. Сам Антоній Великий прожив сто п'ять років. Але то знаємо про чоловіків. Але чи були жіночі монастирі? Були ще перед тим, як повстали, можна сказати, чоловічі. Наприклад, в особливих місцях і будинках, які називалися парфенони, жили жінки і дівчата. Вони були під опікою єпископа. І кожна жінка чи дівчина, яка хотіла вступити в цей, ту спільноту, в той монастир Парфенонен, то брала благословення в єпископа. Святий Антоній, який був батьком монашого життя, а сам він був єгиптянин, копт, мав молодшу сестру. Так? І перед тим, як іти основувати монаше життя для чоловіків, він віддав свою молодшу сестру овластиво ці монастирі, які називалися в ті доми Парфенона. Також читаємо в житті святого Пахомія Великого, який він є засновник спільного монастиря, спільного життя у монастирях вже, таких принаймні, як ми маємо тут сьогодні уяву. Саме святий Пахомій Великий благословив свою сестру Марію на чернече життя. І це було у місті Тавенісі в Єгипті. І там збиралися монахині, діви, і в тому монастирі вже, знаємо, було чотириста осіб. чотириста осіб.
Ті люди, чоловіки чи жінки, жили спільним життям за єдиним уставом. Це означає, що була постійна молитва, смиренний послух і цілорічний піст. То вже в сьогоднішніх монастирях, не тільки сьогоднішніх, але скоріше, в католицьких монастирях дозволяли їсти там м'ясо і так далі, але в тих первісних старих монастирях це була людина, прощалася з м'ясом, це було велике духовне вправо, духовне свідчення, це була цілковита посвята Господу Богу. Також і на нашій землі літопис згадує про перший монастир на Русі, датується в тисяча вісімдесят дев'ятому році. Князь Всеволод, то є син Ярослава Мудрого, заснував для своєї доньки Янки Андріївський монастир. В тому Андріївському монастирі дівчат вчили грамоти, вчили всякої праці і молитви. Також на Аскольдовій могилі, там, де сьогодні є греко-католицька каплиця, була церква святого отця Миколая. І в тій церкві святого отця Миколая мама преподобного Теодосія Печерського, вона також жила в цьому монастирі. До монгольський період, тобто до того часу, коли монголи зруйнували столицю Київ, в нашій батьківщині було сто монастирів, із них двадцять два жіночі монастирі. Багато, наприклад, римлянка Меланія заснувала монастир на Оливній горі. Також на Сході, особливо святий Василій Великий, написав великі малі правила для монахів, а його сестра, преподобна мати Мокрина, вона також організувала жіночі спільноти. Знаємо, що монастирі відіграли дуже велику роль в житті того чи іншого народу. Там, де були монастирі, монахи, монахині, там завжди була, можна сказати, ота парасолька, так? То, що просив президент Зеленський на початок війни, просив так Байдена, Заступіть небо, захистіть Україну. На жаль, ми не були почуті. На жаль. Ото є та, той дах духовний для всього народу. І якщо в народі є багато монастирів, монахів, монахинь, духовних покликань, той нарід завжди є сильний, витривалий, міцний, він має сильний покров з неба. Якщо не процвітає монаше життя, то життя народу, воно сходить, а моральність, воно просто губиться в тому світі. І тому сьогодні, дорогі браття і сестри, молімося за святі покликання до стану священичого і монашого. Просімо Господа Бога тих потрібних ласк у нашому житті. Дорогі батьки, народжуйте дітей і не жалійте дітей для Ісуса, для Марії. Бо дитина, яка вибирає духовний шлях, то є благословенна та мама і тато, благословенна сім'я, яка дає когось на службу Господу Богу. А ми молімося за спільноту сьогодні сестер монахинь і просімо для них щедрої Божої опіки і Божого благословення. Хай Бог нам всім благословляє.